Привіт з Прикарпаття. Сьогодні 6 квітня. Ось яка погодка. Сніг трохи ущух. Зато годину назад мело. У нас цієї зими, цієї, що минуло, такого снігу не було, як зараз у квітні. Середина весни. І погода повторюється. Бачу по своїх відео, що 6 квітня 23-го року там ще був випав більший сніг. Ну, але дерева не були в такому стані. Ось як видно, тут персики в мене на пасіці ростуть. І стан бруньки квіткової, малиновий бутон. І не знаю, як це вплине. Абрикоси вже відцвіли, цвіт обсипався. Буде видно. Так, зараз покажу <clears throat> відео 2 роки назад, яка була у нас весна. 6 квітня. Зараз на вулиці -1, сильний вітер і ось такі перемети. Десь, так розумію, під ранок сніг почав підмітати. Як видно, пробував пройти, сніг вище колін, майже по пояс. Ось так. Ось так і зимуємо. Вчора передивився сім'ї, декотрих, яким було потрібно, ще доставив, які мав наполовину медові рамки. Не мало медні, але й не зовсім медові. Підняв другі корпуси. Це, думаю, їм непогано буде, трохи далі від нижче, тепліше. Вчора була погода, не знаю, градусів, напевно, зранку було десь градусів 20, а позавчора взагалі на сонці 36. А сьогодні зараз -1 в повітрі. Холодно. Ось так. Як то кажуть, зиму перезимували, ще лишилося весну перезимувати. Нічого, хотілося вологи, але <laughs> забув уточнити, в якому саме вигляді. От бачу, полетіла бджола камікадзе. Не знаю, що їй сталося. Ось так. Дозимовуємо. Всім пока.